Удар по сміттю у нашому місті нанесли представники партії «Український демократичний альянс за реформи» Віталія Кличка. Ударівці вже традиційно влаштовують суботники у найбільш забруднених місцях Рівного, аби зробити наше місто чистішим та привабливішим.
Сьогоднішня акція вона є вже традиційною для нашої партії, тому що кожного року ми виходимо, прибираємо місця, які, скажімо, залишаються непоміченими діючою владою і міськими чиновниками. Тому цього року ми так само вийшли на цю набережну прекрасну, де є дитячий майданчик, де діти граються. Але
У добрій справі ударівцям допомагали навіть дітлахи.
Мені подобається ця робота тим, що для людей це робиться.
Віники, граблі, лопати і море завзяття. Кілька годин і зі сміттям на набережній було покінчено. Акція мала не лише практичну користь, а й символічний характер, розповідають у штабі.
ми вступаємо в фазу виборів, і так само, як ми цим віником сьогодні чистимо наше місто, так само ми очистимо парламент від корупції і тих злодіїв, які там на сьогодні перебувають.
Олег Володимирович рибалить тут ледь не щодня. Скаржиться не лише на брудну воду, в якій з кожним днем стає все менше риби, а й на сміття на території набережної. Ініціативу ударівців зустрічає радо.
Очень хорошо. Приятно, что люди какие-то думают про это. Всем приятно будет прийти даже с ребенком, с внучкой или с кем пройтись.
В ударі переконані, зробити чистішим і кращим не лише своє місто, а й життя можна. Головне – згуртованість та величезне бажання щось змінити на краще.